Чому поляки їли бобра? Де у Польщі знайти священника-екзорциста? Та в який день можна об'їстися пончиками? Сьогодні у відео ви дізнаєтеся невідомі факти про Польщу. Настав час познайомитися ближче з країнами-друзями. У Польщі кожен єпископ, це найвищий керівник в окремій церкві, є екзорцистом і може проводити екзорцизми. Я навіть знайшов офіційний сайт, присвячений екзорцизмам, на якому можна знайти усю необхідну інформацію, щоб зв'язатися зі священником. Сортування сміття в Польщі є обов'язковим, і за порушення можна отримати штраф до 5000 гривень. Сміття поділяється на 5 типів: папір, скло, пластик, органічні та змішані відходи. Багато польських міст мають свій символ або легенду. Наприклад, Варшава асоціюється з русалкою, Краків з драконом, Познань з козлами, а Вроцлав із гномами. З 2018 року у Польщі діє закон про неторгові неділі. У цей день більшість магазинів не працює. Також на великі свята, такі як Різдво, магазини можуть бути зачинені 2-3 дні, тож для туристів це може бути неприємною несподіванкою. Хоча є вихід, у Польщі близько 10 тисяч продуктових магазинів «Жабка», які знаходяться буквально на кожному кроці та врятують вас у неділю, коли інші магазини зачинені. Цікаво, що є окремий тип магазинів «Наножабка», який працює без продавців. Ви просто прив'язуєте карту на вході, берете те, що вам потрібно, і виходите. Всі кошти автоматично спишуться з вашого рахунку. Це все стало можливо через величезну кількість камер, які слідкують за вашими рухами. У Польщі заборонені аборти. Аборт дозволено лише у двох випадках – через загрозу життю та внаслідок насильницьких дій. Медицина у Польщі, як у Європі в цілому, така. Якщо ти помираєш, то тебе витягнуть з того світу. Але якщо потрібно потрапити до специфічного лікаря, не терапевта, то можна чекати місяцями або йти до платної клініки. У середньому це буде коштувати від 2000 гривень за візит. Поляки їли бобра у середні віки, бо вважали його рибою через лускатий хвіст і можливість проводити довгий час під водою. Ех, бідний бобер, але це в минулому. Зараз же найпопулярнішою польською їжею є п'єроги. Це аналог наших українських вареників. Також традиційними супами є журик, суп на основі закваски з житньої муки та ковбасок, і красний борщ, який зовсім не схожий на наш, а робиться на овочевому бульйоні з маленькими варениками. Традиційним польським десертом є маковик. Піца в Польщі має унікальну форму. Насправді піца – це багет, який подають з сиром, грибами та іншими начинками, заправленими соусом, і називається це запіканка. В останній четвер перед Великим постом, за 52 дні до Пасхи, полякам офіційно дозволяється переїдати. Цей день називається Жирний четвер, і по традиції кожен поляк купує у цей день пончики. Польща посідає третє місце за споживанням пива на рік після Чехії та Австрії. Середньостатистичний поляк випиває 96 літрів пива на рік.
Це як півлітрова пляшка пива через день. Також у польських пабах до пива часто додають солодкі сиропи. У Польщі знаходиться найбільший в світі цегляний замок. Замок Тевтонського ордену в одноіменному місті Мальборк – це еталон цегляної готики та пам'ятка світової спадщини ЮНЕСКО. Енерджиландія – це найбільший парк розваг у Польщі, який пропонує 123 атракціони як для дітей, так і для дорослих. Останній в Європі прадавній ліс Біловезька пуща знаходиться в Польщі, де мешкає понад 800 зубрів, найважчих наземних ссавців Європи. На 2023 рік у Польщі налічується 979 міст та понад 43 тисячі сіл. Соляна копальня в місті Величка є однією з найстаріших в світі соляних шахт, що працювала з 13 до 20 століття. Звичайно, це місце є пам'яткою світової спадщини ЮНЕСКО, та більше мільйона туристів щорічно відвідують копальню. У 1989 році Польща не межувала з жодною з країн, з якими вона межує зараз, на диво без змін кордонів. У Польщі є своя польська Сахара, це Блендовська пустеля, яка розташована між Краковом і Катовіце. І утворилася вона внаслідок танення льодовика тисячі років тому. Після трьох поділів Росією, Прусією та Австрією Польща не існувала на картах цілих 123 роки. Найвужчий будинок у світі має ширину всього 122 см. Він знаходиться між двома будинками у столиці Польщі. У Польщі є багато національних парків, але найкрасивіший з них – це національний парк Татри, на території якого знаходиться найвища частина Карпатських гір. Це, власне, Татри, безліч озер, водоспадів та мальовничих краєвидів. Понад 30% поляків живе за кордоном. Населення Польщі складає майже 40 мільйонів, а ще 20 мільйонів поляків живуть в інших країнах. Цей факт робить поляків одним з найбільш розсіяних народів у світі. Президент Польщі нагороджує медаллю пари, які перебувають у шлюбі 50 років. Польща має безліч відомих людей, таких як Микола Коперник. Це перша людина, що висловила теорію про те, що Земля не є центром Всесвіту. Фредерик Шопен – видатний польський композитор і піаніст. Марія Кюрі – перша жінка, яка отримала Нобелівську премію, та перша людина, яка отримала її у двох різних сферах – фізиці та хімії. Пишіть у коментарі, що для вас було відкриттям, та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео. А ми побачимося з вами зовсім скоро. До зустрічі!